Не могли б розповісти коротку історію створення фонду?
Ну, історія така наша. Побачили біду хлопців наші потреби, наших хлопців на сході України. І їздив спочатку з другими районами, бачив, як то робиться, і приїхав до нас сюди в Снятинський район. І створив фонд, благодійну організацію з метою, аби допомагати нашим хлопцям.
А який це вже рейс готується по рахунку на схід України?
Якщо взяти офіційно від нашого благодійного фонду, то п'ятий за третій місяць.
А всього скільки?
Ну, на моїй практиці, ну не знаю, десь вже, напевне, більше як двадцять рейсів.
Багато хто може подумати, що ви маєте із роботи фонду якийсь особистий інтерес. Що ви могли би сказати на цей рахунок?
Я можу сказати те, що хай долучаються, будуть мати той самий інтерес, що і я маю. Це все робиться тільки добровільно і на громадських засадах. Більше я нічого не можу додати до цього.
А є хтось із вашої рідні або знайомих е, в АТО?
Так, є мій брат рідний, який рахується першим добровольцем з Богородчанського району в районі. І він вже воює по сьогоднішній день, воює вже два роки з лишнім.
Угу. А скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте, допомагаєте роботі фонду «Вероніка»?
Ну, з того моменту, як я прийшов з тої сторони, ну, тобі ж звідти, і от дякую цим людям, які нам допомагали, коли ми були там. І ми вирішили, що якщо ми вже тут, хлопці там, і ми знаємо одне, що допомога потрібна, ця, ці всі продукти там потрібні.
Мені вже все одно. Но хлопці, коли ми були там, при- привозили першу допомогу, вони радували всьому. Коли я побачив, що хлопці на передовій, в промзоні воюють в порваних штанах і в капцях літніх, понимаєте, ну, це страшно. Тому я вирішив, що я мусив це все робити. Я там був, я це все бачив. Якщо не ми, то хто? Я кажу, ці двоє людей мені допомагали, висилали мені біноклі, очки, форму. Це люди з мого села.
Отець Віктор, ви берете постійно, приймаєте активну участь у допомозі фондові. Чому?
По-перше, допомога своєму ближньому – це є велика нагорода, яка буде у кожного з нас на небесах. І в тому, що я один із тих, можна сказати, воїнів, який перебував на сході України і безпосередньо їм надавав допомогу у духовному житті. Я бачив те, що бачили солдати реальними своїми очима. І як можна лишитися осторонь, коли вони там на передових позиціях, не маючи того, що ми тут вдома вживаємо, чим ми вдома радіємо. І отримати такий подарунок, хоч маленький, він є для них дуже великий. Як казав один з апостолів, подивіться на мурашок, які кожен день трудяться і дбають про своїх, е, так само, е, про своє гніздо, так само і наше молоде покоління, яке зараз приймає таку саму участь, участь, яку приймаємо і ми. Це є наш цвіт нації, всі молоді хлопці, дівчата, які хоч хотять, щоб це скоріше закінчилося, і кожен з солдатів вернувся до своїх рідних і близьких. А ці хлопці, які зараз там на передовій, які вернулися з передової, <clears throat> це є гордість нашої безмежної України. Хай Господь Бог благословить і нашу працю, яку ми тут створюємо, і благословить так само і працю наших солдатів-воїнів, які захищають у поті свого лиця, не шкодуючи здоров'я своїх сил там на передових позиціях. Слава героям української землі!
Вам щасливої дороги, зеленого світла.
Хто шофер?
Ми вас чекаємо. Успіхів вам. Я думаю, що все у вас буде добре. До зустрічі.
Щасливо повернутися. Чекаємо вдома, так. Чекаємо з перемогу.
Non dilis halino.